Павлоград готується до співпраці з Європейським Союзом. Після успішного залучення значної фінансової та матеріальної допомоги громада планує перейти на вищий рівень міжнародного співробітництва. Такі програми потребують кращої підготовки та нових знань. Тож міський голова запропонував організувати навчання для працівників міської влади та громадських організацій, які займаються грантами і співпрацею з міжнародними партнерами.
Ми стикнулися з тим, що коли ми хочемо перейти на більш новий рівень, на більш е, потужні фінансові програми, а саме програми, пов'язані з Європейським Союзом, з фінансуванням безпосередньо з Європейського Союзу, це вже вимагає знань, якими, на жаль, ми поки не обладаємо. Тому було прийнято рішення міським головою щодо програми навчання співробітників громадського сектору нашого міста, щодо отримання додаткових кваліфікацій, компетенцій на досвіду роботи з проектами більш нового рівня, більш сучасними, більш потужними, фінансово ємними.
Лише за останні вісім місяців року завдяки співпраці з міжнародними партнерами до Павлограда залучено близько вісімсот мільйонів гривень допомоги при загальному бюджеті міста у майже півтора мільярда.
Це вже істотна допомога нашому бюджету, і ми бачимо потенціал щодо збільшення цієї допомоги безпосередньо для розвитку інфраструктури і інших галузей розвитку міста.
Навчання провела тренерка з багаторічним практичним досвідом Ольга Леонтьєва, голова громадської організації «Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Вона приїхала із Запоріжжя.
Один із основних напрямків – це залучення коштів міжнародних партнерів. Я, як голова громадської організації і керівник проєктів, роблю все сама, все сама і вчу інших залучати, тому що бюджетних коштів нас не вистачить на все те, що нам потрібно в громадах, а міжнародні партнери є, які готові нам надавати кошти, але потрібно вміти з цим працювати. Мені хочеться поділитися досвідом і надати знання, як працювати з проектами для того, щоб залучати міжнародні кошти.
Метою тренінгу стала передача практичного досвіду та конкретних інструментів роботи з проєктами від ідеї до виграного гранту. У міській раді впевнені, такі навчання вже найближчим часом дадуть конкретні результати у вигляді нових партнерств, виграних грантів та залучених інвестицій. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.